Добрий день! Вітаємо вас на каналі редакції газети «Все про бухгалтерський облік». Сьогоднішній ефір присвячений підбиттю підсумків нашої акції «Перлина VOBU», приуроченої до Дня бухгалтера. Також сьогодні до вашої уваги святковий практикум топ п'ять помилок під час складання фінансової звітності, як їх не припуститися. Вітаємо всіх бухгалтерів та економістів з прийдешнім святом. Бажаємо хорошого настрою, сонячного неба та спокою на душі. Вже тридцять років у бухгалтерів ранок починається з філіжанки кави та газети «Все про бухгалтерський облік». Нашим передплатникам ми бажаємо бути успішними та за результатами розіграшу отримати чудові подарунки. Отже, нагадуємо, що для участі в акції «Перлина VOBU» учаснику потрібно було зробити наступне. У період з п'ятнадцятого травня по сьоме липня оформити рахунок на три і більше місяців, здійснити оплату в зазначений період та зареєструватися на сайті подарунок крапка vobu крапка ua. У рекламній акції в період з п'ятнадцятого травня по сьоме липня зареєструвалися тисяча вісімсот сорок сім учасників. Умовам акції відповідають тисяча шістсот двадцять три учасники. Етапи розіграшу проводитимуться за допомогою сервісу random крапка org у зв'язку з великою кількістю подарунків. Два головних подарунки «Перлина VOBU», а саме підвіски Пандора, будуть розіграні серед учасників методом випадкового вибору анкети. Перед тим, як почати наш розіграш, познайомимо вас з нашою комісією, яка спостерігатиме за чесністю проведення акції «Перлина VOBU» та фіксуватиме переможців. Отже, члени комісії: головний бухгалтер газети «Все про бухгалтерський облік» Волкова Олександра Іванівна, інспектор з кадрів газети «Все про бухгалтерський облік» Захоженко Наталія Володимирівна, директор партнерського видання ТОВ «Редакція журналу Дніпро» Яковишина Оксана Володимирівна.
Згідно положення про акцію, розіграш складатиметься з чотирьох етапів. Рівно шістсот подарунків. Саме таку кількість буде розіграно сьогодні між передплатниками нашої газети. Якщо наша комісія готова і ви, наші глядачі, готові, то ми починаємо. Перший етап. Перш, на першому етапі визначаються подарунки для учасників, які оформили передплату на дванадцять та більше місяців. Учасники, які не отримали подарунки на першому етапі, автоматично переносяться на наступний етап. Нагадую, для учасників до розіграшу представлено сорок п'ять поповнень рахунку мобільного зв'язку на триста гривень та п'ятдесят п'ять фірмових шкіряних флешок на тридцять два гігабайти. Відкриваємо сервіс Random, вибираємо визначення за списком, далі бачимо таблицю зареєстрованих учасників. Копіюємо всіх зареєстрованих та відправляємо в сервіс Random. Просто зараз ми завантажуємо з таблиці Excel список усіх учасників у сервіс, який через декілька секунд випадково обере наших переможців. Отже, хто вони? Дізнаємося вже за декілька секунд. Перші сорок п'ять учасників зі сформованого списку Random отримують поповнення мобільного зв'язку на триста гривень. Наступні п'ятдесят п'ять учасників за списком отримують фірмову шкіряну флешку на тридцять два гігабайти. Отже, бачимо перших щасливчиків. І це Свинаренко Наталія Володимирівна, ТОВ компанія «Суми Агро». Олена Вікторівна Карпюк, ПРАТ Київ Дніпровське М П П З Т. Іванченко Ю А, А Т З Т Елтікс. І так далі сорок п'ять перших передплатників. Флешку отримують Кличкова Катерина Олександрівна, П П Кава Тревел, Шаповалова Марина Анатоліївна, СТОВ імені Шевченка, Васильчук Валентина Константинівна, Шепетівський водоканал. Вітаємо всіх щасливчиків, які перемогли на першому етапі. Якщо удача сьогодні була не на вашому боці і ви не почули або не побачили свого імені серед переможців, не засмучуйтеся, ви автоматично берете участь у наступному, другому етапі.
На другому етапі визначаються подарунки для учасників, які оформили передплату на період від дев'яти до одинадцяти місяців. Учасники, які не отримали подарунка на другому етапі, автоматично переноситимуться на наступний етап. Згідно даних попередньої перевірки, склалася ситуація, що всі зареєстровані та допущені учасники другого етапу отримують подарунок. Отож, вітаємо наших щасливчиків. Вітаємо переможців! Вітаємо! Вітаємо всіх, хто вже виграв призи від редакції газети «Все про бухгалтерський облік». Переходимо до третього етапу. В третьому етапі визначаються подарунки для учасників, які оформили передплату на період від шести до восьми місяців. Учасники, які не отримали подарунка на третьому етапі, автоматично переносяться в четвертий етап. Нагадую, що для учасників третього етапу в розіграші представлено сто двадцять поповнень мобільного зв'язку на двісті гривень, а також вісімдесят фірмових карток флешок на тридцять два гігабайти. Отож, відкриваємо сервіс Random. Вибираємо визначення за списком, далі бачимо таблицю зареєстрованих учасників. Копіюємо всіх зареєстрованих та відправляємо в сервіс Random, додаючи до перенесених учасників з попереднього етапу. Просто зараз ми завантажуємо з таблиці Excel список учасників у сервіс, який через декілька секунд випадково обере наших переможців. Отже, хто вони, дізнаємося прямо зараз. Перші сто двадцять учасників із сформованого списку отримають поповнення мобільного зв'язку на двісті гривень. Наступні вісімдесят учасників за списком отримують фірмову картку-флешку на тридцять два гігабайти. Отже, бачимо перших щасливчиків, і це Корецький Костянтин Іванович, ТОВ «Технологічна група «Екіпаж». Курило Галина Євстахіївна, Державне підприємство Національний академічний український драматичний театр імені Марії Заньковецької. Та Наталія Володимирівна, Трест Дніпроводбуд. І так далі сто двадцять передплатників. А флешку отримають Бут Ганна Степанівна, ТОВ «Благо», Клас Донченко Віра Іванівна, П С П У «Агроклас» та Лобанова Ольга Валентинівна, комунальне підприємство «Тепловодсерв».
Вітаємо всіх щасливчиків, які перемогли на третьому етапі. Нагадуємо, що перевірити, чи отримали ви якийсь подарунок, ви зможете після підбиття підсумків комісією на сайті акції подарунок крапка vobu крапка ua за своїм кодом Є Д Р П О. Якщо удача сьогодні була не на вашому боці, і ви ще не почули або не побачили свого імені серед переможців, не засмучуйтесь, ви автоматично берете участь у наступному, четвертому етапі. Четвертий етап. На четвертому етапі визначаються подарунки для учасників, які оформили передплату на період від трьох до п'яти місяців. Нагадую, що для учасників розіграшу представлено триста поповнень мобільного зв'язку на сто гривень. Відкриваємо сервіс Random, вибираємо визначення за списком, далі бачимо таблицю зареєстрованих учасників, повторюємо дії, які робили в колишніх етапах, копіюємо всіх зареєстрованих та відправляємо в сервіс Random, додаючи, звісно, до перенесених учасників з попереднього етапу. Просто зараз ми завантажуємо з таблиці Excel список всіх учасників у сервіс, який через декілька секунд випадково обере наших переможців. Отже, хто вони, дізнаємося прямо зараз. Нагадую, що перші триста учасників із сформованого списку отримують поповнення рахунку на сто гривень. Отже, ми вже бачимо наших щасливчиків. І перші з них це Сергієва Людмила, ТОВ «Нордіс», Батраченко Алла Петрівна, ТОВ Т Д «Ельдорадо», а також Матвієнко Тетяна Анатоліївна, ТОВ «Ніон ІК». Загалом перші триста передплатників отримують поповнення мобільного зв'язку на сто гривень. Вітаємо переможців! Вітаємо! Вітаємо всіх, хто вже виграв призи від редакції газети «Все про бухгалтерський облік» в акції «Перлина вобу». А зараз переходимо до фінального розіграшу та визначимо, хто ті два щасливчики, котрі отримують перлину вобу, головний подарунок нашої акції – підвіску «Пандора». У чаші ви бачите анкети всіх учасників, які оформили передплату на шість та більше місяців і відповідають умовам акції, звісно. Зараз ми дізнаємося імена щасливчиків, які заберуть перлину вобу, підвіску «Пандора». Отже, члени нашої комісії мені допоможуть. Шукаємо ім'я першого переможця. Ретельно дістаємо, хто ж той, хто отримує цю перлину, прекрасну підвіску «Пандора». І зараз дізнаємося ім'я першого щасливчика. І ним стає Ним стає Марина ТОВ Індеко, код ЄДРПО триста дев'яносто п'ять сорок п'ять вісім. Вітаємо першого нашого переможця. Такий хвилюючий момент, і ще трішки хвилювання, і зараз за декілька секунд ми дізнаємось ім'я другого переможця. Переможця, який є передплатником газети «Все про бухгалтерський облік». І ним стане передплатник, який оформив передплату на шість та більше місяців. І ним стає Жук Галина Михайлівна, ТОВ «Алюфініш Україна», код ЄДРПО триста двадцять п'ятдесят три п'ятсот чотирнадцять, який також отримує перлину вобу, підвіску Пандора. Вітаємо! Вітаємо вас, вітаємо переможців, вітаємо всіх, хто за результатами сьогоднішнього підсумкового етапу акції «Перлина VOBU» отримав подарунки. Нагадуємо, щоб перевірити, чи отримали ви якийсь подарунок, ви можете відразу після підбиття підсумків комісією на сайті акції подарунок крапка vobu крапка ua за своїм кодом ЄДРПО. Вітаємо кожного із шестисот переможців акції «Перлина VOBU» від газети «Все про бухгалтерський облік». Дякуємо кожному, хто брав участь у розіграші, та бажаємо перемоги наступного разу. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо, що дивилися нас. Усього найкращого. До побачення. З повагою, команда редакції газети «Все про бухгалтерський облік».